Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, е, де можна заробляти в U S D T. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, <clears throat> вводимо пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Е, І нажимаємо зареєструватися. Також можна зайти по номеру телефону, друзі, кому угодно. Е, Я заходжу по пошті, виходить. Також ось можете вибрати мову, української, на жаль, немає. Е, Обязательно, друзі, є техподдержка. Якщо вам щось буде непонятно, всегда можете обращатись в службу підтримки клієнтів. Е, так, давайте перейдемо в мій кабінет. Зараз перевіримо проект на платежоспособность. Е, так, все. <clears throat> І так, друзі, ось ми успішно зайшли на проект. Мінімальний вход тут двадцять U S D T составляє, доходність вісімнадцять цілих сорок два сотих відсотка. Е, далі в нас є, получается, мінімальна сума інвестицій тридцять. Е, зал-, е, ну, залог на три дня, получается, е, під двадцять-тридцять п'ять відсотків і так далі. Зараз я вам, друзі, це все покажу, в принципі, розкажу, зараз розберемося подробно. І так, по проекту, дивіться, друзі. Е, для того, щоб поповнитися на проекті, нажимаємо перезарядка. У нас є T R C двадцять U S D T, T R X, B E P двадцять, B N B і B E P двадцять U S D C. Е, так, допустим, поповняємося через T R C двадцять. У нас є количественный счет, е, є смарт аккаунт, є контрактний счет, получается, друзі. Ось наш кошелек, скопіювали кошелек, е, <clears throat> поповнились е, і нажимаємо обязательно пополнение счета завершено. В течение від одної до трьох минут, друзі, вам вже прийдуть кошти. Обязательно надо поповнятися, получается, з тої валюти, ну, через яку ви заходите, е, через T R C двадцять U S D T. І тож так само, друзі, через другі кошельки, немає різниці. Так само заходите, поповняєтесь е, і, і починаєте заробляти. Кому цікаво, кому не цікаво, друзі, я не заставляю, дивіться самі. Так, далі. Є в нас агентське сотрудничество по проекту, то есть, е, хто хоче, може, дивіться, прочитати, в принципі. Тут обычно пишеться про проект, е, коли проект заснований і так далі. Тобто, кому цікаво, можете заходити читати. Мене цікавить заробіток. Далі можна скач-, можна скачати приложення, хто хоче, в принципі. Е, я пользуюсь без приложень. <clears throat> Далі у нас, як бачимо, є, е, відео. Е, ось є в нас, дивіться, друзі, профіль компанії. Тобто, хто хоче, може зайти, подивитися, почитати про компанію, коли компанія була заснована, е, як вона працює, який доход, тобто, і, і все таке остальне, кому цікаво. Е, далі. Далі у нас тут, друзі, теж є, дивіться, зараз я вам покажу. Часто задаваемые вопросы. Э, ал, э, разведка, э, получаете прибыль от разницы, короче. Э, далее тут у нас показываются котировки, получается, <clears throat> запись о снятии средств, то есть, э, бачимо, суми йдуть, э, проект працює на даний момент. Е, По проекту також давайте подивимося триста шістдесят вісім днів проекту, так що кому цікаво, хто хоче, може заходити. Лучше, звісно, да, друзі, заходити зі своєю командою, я стільки раз сказав, для того, щоб заробляти. І так, давайте перейдемо до колісної оценки.
Е, як бачимо, друзі, в мене VIP один е, ось вже включений. Нажимаємо на виконання завдання. У мене одне завдання, то есть нажимаємо е, так, на, на виконання завдань, е, начислення количественную оценку і чекаємо, доки завдання виконується. Тобто, в мене одне завдання, друзі, на сьогодні. Е, чекаємо, доки завдання виповняється, отримуємо наш доход і будемо обов'язково, друзі, заказувати виплату. Так, три шістдесят. З двадцятки сразу три шістдесят, друзі, ось я, дивіться, отримаю. Е, в принципі, це непогано. Е, VIP нуль тут нам нічого, друзі, не дає, виходить. VIP один е, під вісімнадцять відсотків, тобто двадцять е, ви інвестуєте і три шістдесят сразу вже перший вывод, друзі. Е, VIP два е, сто, сто получається е, під дев'ятнадцять відсотків. Е, VIP три е, в нас двадцять відсотків, е, триста получається і так далі. Дивіться, VIP чотири е, двадцять два відсотки тисяча, VIP п'ять е, двадцять п'ять відсотків три тисячі і так далі, друзі. Ось по VIP можете, дивіться, прийти, подивитися. Кожен VIP як працює, коротше. Е, чим, чим більший, понятно, VIP, тим більша сума доходу. Ну, я думаю, так далеко ніхто не буде заходити. Якщо хтось захоче заходити. Дивіться, далі, друзі, у нас є інвестиції, умні інвестиції. Ми тут можемо інвестувати. Допустим, ціна тридцять доларів під двадцять відсотків на, на три дня цикл. Тобто, зайшли на три дня і заробляємо е, кошти. Далі, ціна сто U S D T, е, дневна норма двадцять один відсоток на три дня. І так далі. Дивіться, друзі, триста тисяч на три дня під двадцять чотири відсотки, три тисячі під двадцять шість на три дня, п'ять тисяч вже йде під двадцять вісім на п'ять днів, е, десять тисяч під тридцять на п'ять днів і так далі. Тобто саме більше у нас виходить, друзі, тридцять п'ять цикл сім днів. Тобто, кому цікаво, тут показуються, друзі, ваші рекорди. Е, так, давайте перейдемо на, на договор, виходить. Ось тут, дивіться, у нас є договор. Е, контактна игра. Тут ми можемо, виходить, друзі, купляти. Дивіться, скупати. Купить вниз, купить вверх. Тобто, хто хоче, може е, пограти, е, получається, ну, позаробляти тут. Е, я, в принципі, лучше інвес... вибираю інвестиції, в принципі. Е, так, дивіться, двадцять три і шість в мене вже доступно, друзі, на балансі. Так само, дивіться, можна зробити перезарядку обов'язково з кабінета. Тобто, якщо ви хочете поповнитись, так само вывод. Ось тут у нас є, дивіться, пригласить друзей. Ваші, ваша реферальна ссылочка, друзі, ваш реферальний код. Е, посмотреть команду, то есть нажимаємо, тут ви можете побачити свою команду, отчет о комісії буде показуватися. Ось пригласить друзей, як бачимо. Е, то есть, в принципі, тут все є. Е, от будуть показуватися отчёты команди. Е, і все, в принципі, буде видно. Так, далі. Е, ось ми можемо сразу поділитися, виходить.
Е, так, давайте вернемось назад. Е, дивіться, друзі. Е, далі тут вже пригласить друзей, тут вже показується наша команда, то есть, е, тут комісії будуть ваші друзі, якщо коли ви будете поповнятися також. Е, в принципі, тут все понятно, нічого сложного нема. Отчёты команд. Можете подивитися, то есть, ось будуть показуватися ваші отчёты команд. Е, так, давайте, друзі, вернемось тепер назад. Е, дивіться, далі у нас є передача, то есть, друзі, ми можемо обміняти наші кошти, виходить, на B E P двадцять, е, ну, на количественный счет, допустим, і на вывод. То есть, ну, если ви не хочете, допустим, виводити, хочете перейти на більший V I P, е, вам проще сразу переходити, получается, на количественный счет. Так, учебник по квантованию, общая проблема и о нас, в принципе, по проекту и тут все понятно, ничего сложного нема. Давайте зайдемо, друзі, ще раз. Э, пригласить в команду, то есть, ось, награда за приглашение. Э, давайте я хотів вам показати. Ось у нас іде перший уровень дванадцять відсотків, три відсотки і два відсотки. В принципі, друзі, це непогана е, реферальна програма. Кому цікаво, можна заходити. Також дивіться, у нас є награды. Е, команда третього уровня, награда за ежедневное пополнение на тридцять, допустим, тисячу і так далі. Тобто, дивіться, бачите, куча є бонусів, друзі. Е, можна також отримувати бонуси. Е, в принципі, все тут понятно. Так, друзі, давайте будемо заказувати тепер виплату з проекту. Зараз я ще хотів вам показати е, деталі, тобто історію нашу, ось наші деталі. Дивіться, п'ятнадцять двадцять п'ять я поповнився, ну, в сімнадцять двадцять п'ять я поповнився на двадцять доларів. Ось моя прибыль, як бачимо, два і шість, ой, три і шість. І, в принципі, друзі, можемо вже заказувати виплату. Нажимаємо «Отзывать». Я заранее скопірував кошелёк е, для того, щоб, виходить, вже заказувати виплату. Так, дивіться, у нас, виходить, ліміт іде е, три дев'яносто дев'ять, е, тут так само. І, в принципі, тут так само. Все, я буду заказувати через B E P двадцять. Я заранее, друзі, вже скопіював кошелёк, щоб не тягнути сильно відео. Так, є у нас B E P двадцять, три і шість нам доступно. Так і вводимо, друзі. три крапка шість. Е, так, все, успішно. І заказуємо виплату. В принципі, кошти, друзі, приходять швидко. Комісія, я так поняв, нуль. Так що можна заказувати свободно. Все, нажимаємо «Подтвердить». Е, все, е, вывод средств, друзі, успішний. Е, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Ось наша історія. три і шість, як бачимо, вже я заказав. Кошти вже відправились мені на кошелёк. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на кошелёк. Обычно, друзі, кошти приходять, в принципі, швидко. Е, також дивіться, у нас тут є е, увідомлення. Ми, ми зараз можемо подивитися. Ось, все, дивіться, як бачите, кошти мені відправились. Е, в одинадцять, ну, можемо сказати, вже почти в сімнадцять сорок два. Да, друзі, дивіться, зарахування є три і шість. Кошти мені вже, друзі, прийшли. Е, давайте перейдемо на мій кошелёк.
У мене було, я вже не пам'ятаю, скільки там, ну, чи двадцять чотири, чи двадцять три було в сумі. Ну, це не страшно, зараз кошелёк нам все покаже. Е, так, все, успішно ми зайшли на. А, це вже в сумі у мене двадцять чотири. Ось три і шість, друзі, це мені зарахувалось. Е, проект, як бачимо, платить без проблем. Е, якщо, якщо у вас є команда, ось сьогодні мій переказ. Ну, е, мій доход три і шість в сімнадцять двадцять один, проект платить. Кому цікаво, друзі, заходимо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.